Хотів би почати із сумної новини. На превеликий жаль, війна триває і від агресії Російської Федерації стає все більше і більше жертв. Цими днями сталася трагічна подія в Києві і в багатьох містах нашої держави. На превеликий жаль, загинула наша землячка Дарина Божок. Їй було лише 27 років. В громаді, з якою в нас підписаний меморандум по співпраці по програмі «Пліч-опліч» в Павлограді. 2 дні поспіль йдуть обстріли. Я вчора спілкувався з мером Павлограда. За минулу ніч прилетіло 11 крилатих ракет, 6 шахедів. Все місто палало. Сьогодні також ніч була в Павлограді неспокійною. Загинуло троє людей, із них одна дитина. Тому сьогодні в Київщині і в нашій громаді приспущені прапори. Сьогодні об'явлений день жалоби. І я просив би всіх вас вшанувати пам'ять загинувших жертв російсько-української війни, наших воїнів Збройних сил, мирного населення, які щодня гинуть від цієї агресії. Хвилини мовчання. В продовження теми війни хочу вас проінформувати про кроки, які ми вживаємо для підтримки наших Збройних сил. Одних із пріоритетних напрямків видатків нашого бюджету на цей рік є підтримка Збройних сил України і галузь медицини. Сьогодні запити надходять, скажу, щоденно від різних військових частин. Близько 30-300 вже запитів є для нашої громади, але звісно, що ми не можемо задовольнити потреби всіх військових частин. Ми зорієнтували, визначили свою діяльність таким чином, що первочергово будемо задовольняти запити військових частин, які дислоковані саме в місті Біла Церква. І саме за запитами військових частин, які сьогодні дислоковані в Білій Церкві, допомога станом на сьогодні складає 18,3 мільйона гривень. Зрозуміло, ми працюємо далі, опрацьовуємо запити, зараз також тривають тендерні процедури закупівлі. І я думаю, що ближнім часом це також допомога збільшиться. Крім цього, був запит наших білоцерківців щодо підтримки військовослужбовців, які були мобілізовані до Збройних сил. В минулому році сесія Білоцерківської міської ради прийняла відповідне рішення, і з 1 квітня було встановлено таку Виплату у розмірі 11 680 гривень. Хочу проінформувати вас, що станом на сьогодні фактично з заявами звернулося до міської ради 945 осіб, і 657 особам було схвалено і виплачено цю одноразову допомогу. Загальна сума виплат за цей період склала 7 мільйонів 673 тисячі гривень. Основними причинами відмов у задоволенні заяв були, перше, це відсутність реєстрації в нашій громаді, тобто зверталися люди, які не є членами нашої громади. Друге, це зверталися військовослужбовці, які пішли служити за контрактом, а не, тобто програма передбачала тільки ті, хто були мобілізовані. І третє, це одна, мабуть, таких із моментів, це зверталися люди, які були мобілізовані до 1 квітня. Ну, оскільки закон не має зворотної сили, тому, відповідно, були відмови по цих заявах.